І так, всім доброго дня. Зараз йде аудіо-відеофіксація такої сакральної події. Сьогодні у нас 22 червня 2024 року за старим літообігом. Сьогодні, ну, молоді знають, не знають, вони вивчали історію. Сьогодні почалась Друга вітчизняна війна, Велика вітчизняна війна. В цей день в нашому русі еволюціонерів українського народу, в цей день ми завжди запалювали біля центру планети Земля. Хто не знає, це в місті Києві, але сьогодні ми не біля центру. У нас особливі події відбуваються. Ми запалювали вогонь миру, надії та любові. Історія цього вогню, частка його — це Вифлеємський вогонь, частка — вогонь української духовної еволюції і вогонь Шрі Чин Моя. Оцих три вогня поєдналися в одному. Це вогонь миру, надії та любові. Він перетворився у вогонь любові Аллаха. І серед мусульман рухається як вогонь любові Аллаха. Серед європейців як цивілізації він рухається як вогонь миру, надії та любові. Сьогодні у нас зустріч ділової ради громадськості мудрого, мужнього та миролюбивого Києва «Оберіг України». І у нас в гостях Саша, привітай, ручку помахай, да, вітаю. Олександр, він проживає у Київській області, є таке село Любарці. І простір любові, як Саня над Любарцями звати, праведники без кордонів.
Праведники без
Над містом Києвом.
Матір Божа.
Ні, <laughs> перепрошую, Матір Божа нам оберігає саме небо. <laughs> Саня, значить, простір любові над Одесою «Усмішка Бога», над Дніпром «Люблячий Всесвіт», над Львовом «Чисте серце». І сьогодні для того, щоб поширювати те, що йде з України, ми з тобою домовилися, щоб передати в твоє рідне село, твою сім'ю, твою родину, твій рід вогонь миру, надії та любові. І так, бери свічку. Ми запалюємо зараз вогонь миру, надії та любові. Подожди, не спіши. Значить, нарахуйся на саме позитивне. Значить, ми <laughs> запалюємо, а тепер кожен поміркує на те, що закінчився війна і ода радості, наступив рік ода радості. Радість не тільки небесна серед українців, європейців, на всій планеті, бо всі війни мають закінчитися. І так, давай затушимо ці свічки, ну, і залишаємо в своїх серцях.
Ось, все, гарного дня всім. Ми сьогодні передали в Любарці простір любові над містом Києвом саме небо. Ми передали простір любові над любарцями праведники без кордонів.
Праведники без кордонів.
І ще така особливість. Сьогодні ми домовлялися, як же ж поширювати далі. І так, от 24 області і Крим, і в Україні з'явиться в кожній області, і в Криму один простір любові над одним містом або селом. Так ось, я особисто сьогодні переговорив зі своєю любою дружиною, другою половинкою, Іриною, і ми, наша сім'я Крила Любові прийняла рішення, що простір любові над Лівадією має ім'я Праведники без кордонів. Сьогодні, хто не знає, другий переможний рік українотворення по-європейськи має ім'я і по честі, і по совісті. Минулий право на справедливість. А коли ми говоримо, що Божа справедливість, то тоді справа наша і по честі, і по совісті, і за Божої справедливості. І так, ну що, скажи щось гарне в тебе, сім'я з яких людей состоїть? Скільки в тебе синь?
4.
Та дружину як звати, Саня?
Оксана, донька Поліна, син Владислав і тато Олександр.
Оксана. Да, ось твоя сім'я, благочестива сім'я Олександра і як дружину звати?
Оксана.
Оксану, із миролюбивих люберців має сьогоднішнього дня, ну, давай скажемо, хай це буде у світлі істини. Щоб, да, твоя сім'я у світлі істини.
Світлі істини.
І тоді сину скільки старшому?
14.
14 років. І дай Боже йому до повноліття, щоб ми постаралися перевести державницьку оборонну стратегію про український повномасштабний наступ, і всі бачили Божу справедливість по-українськи, як рухає і ми, як центральний провід Української ліги патріотів, і всі інші.
Дякую.
Все, кінець зв'язку.
Дякую.
І так, з вами був я, Фудзіяма, і Олександр, позивний Залізничник.
Дякуємо. Дякуємо.
Саня, да, все.
Велике дякую.